Тут треба.
Доброго ранку! Ми вже готові працювати для вас і далі у нашому ефірі. І тим часом, поки ви дивилися а, сюжет про Петра Шегду, ми зустрілися із нашими гостями, зокрема, це Емма Левадська, а також Тетяна Сопільняк, художниці. Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми знаємо, що ви нещодавно, тільки тиждень тому повернулися з пленера. Які емоції ви з собою привезли з цього пленера? Діліться з нами.
Е, знаєте, тут одним або двома словами навіть не можна сказати, тому що ми зараз знаходимося в такій ейфорії від того, від тої Раховщини, що для нас це ми Закарпаття знаємо, тому що часто їздимо, але якраз Рахівщина для нас це якесь новесеньке відкриття, щось таке, якого ми ще не бачили. І причому це той край, яким треба гордитися. От він найхарактерніший для закарпатського етноса. От. Таня, скажи.
Я підтримую повністю вашу думку.
А от пейзажний живопис, який притаманний пленерам, взагалі дуже знайомий закарпатському живопису, дуже притаманний йому. От, а чи реально а, здивувати закарпатського художника от малюванням безпосередньо таких красот? Чи є такі місцини взагалі?
От, Таня, дивися, я скажу і твою, і свою думку. Ви знаєте, от те, що я коли побачила оці гори карпатські, коли нас повезли до Лисої гори, коли перед очима нашими Менчул виник десь раптом, а, ря, а рядом іще якась там гора, навіть не пам'ятаю її назву, от тоді така гордість виникла, що ой, оце велич. І зразу ж у мене перед очима постали роботи художників Антона Кашая і Ілька Івана Івановича. Оце, оце ті художники, які змогли передати оту велич, отой, отой етнос, оту мощ закарпатських гір. От такого я ні в кого, значить, нехай це буде моя чисто е, е, суб'єктивна думка, але ми ж слідкуємо за роботами художників, бачимо, як хто працює. Усі малюють гори, всі, но так, щоб передати, знаєте, оту гор... навіть гордість якась виникає, коли дивишся на полотна Кашая і Ілька. От вони тільки змогли передати своїй творчості оту велич, ота гордість якась така виникла, що, Господи, чи зможу я таке намалювати, чи не зможу. Але ми експериментували, ми робили. Таня, Таня особливо, вона, вона такий експериментатор, ви знаєте, що...
Роман вічно мене.
А, а знаєте чого? Бо там свобода. Там ніхто нічого нікому не диктує. Там роби, що хочеш, аби тільки получав задоволення від того. От хай вона розкаже, як вона експериментувала.
Поділіться і власними враженнями так само, будь ласка.
Я повністю згодна з Еммою Романівною.
А тим не менш, а як часто ви наважитесь на те, аби взагалі художник завжди намагається бути в русі, шукати нове натхнення для себе, нові предмети для живопису? Як часто ви наважуєтеся на нові пленери?
Як є можливість, коли запрошують.
А в такому разі, а з ким найчастіше доводиться це робити? От ви кажете, коли запрошують. З Еммою Романів ви е, такий хороший досвід.
Да, з Еммою Романівною. Вона стержень нашої програми.
О!
Рушій такий.
Да, рушійна сила.
Знаєте, якщо дозволите, я вам щось доповню. Доповню те, що от ми коли вернулися із Рахівщини, ми настільки е, е, таким відчуттям е, щедрості, відчуттям радості, відчуттям вдячності до тих людей, які нас прийняли там. По-перше, це люди, які духовно переживають за стан етноса. І не на словах, як у нас багато дуже, та ми, да, та ми, там ми підтримуємо, та ми то. А це людина, яка не на словах, а на ділі підтримує цей закарпатський етнос. Отой музей, який він зробив у себе в Рах... на Рахівщині, він, це може позавідувати любий музей е, у, в Україні. Вже його просили, щоб він ці твори передавав і в Київ, і до нас в Ужгород. Він сказав, ні, навіщо? Приїжджайте в Рахів, і правильно робить, приїжджайте в Рахів і побачите те, що чим багата Гуцульщина. А ще це Бендак Юрій Васильович. От це меценат від Бога. Він людина, яка знає, в що вкладає гроші. Він знає, в що вкладає гроші. А він же ж знайшов, він знайшов такого митця, як Юрій Павлович. Це випускник Львівської академії мистецтв. Це людина, яка повністю присвятила своє життя гуцульському мистецтву. А ще, знаєте, нас дуже покорило, Таня, пам'ятаєш, ми коли прийшли подивитися цей музей, а він каже, ну тепер я вам розкажу про свою Гуцулію, не про гуцульський край, а про свою Гуцулію. Оце, і коли ми подивилися на його твори, Боже мій, це, ви знаєте, це має бути така гордість у Закарпаття, що в нас існує отакий художник. Світлана Сапаргаліївна, директорша школи, я, ми коли їй розказали про це, вона каже, все, я посилаю туди дітей. І ми в кінці року їдемо з дітьми туди, іменно в цей музей подивитися. Тому що отам дійсно те, що потрібно для, перш за все, це для дітей, а потім і для нас. Ми ж теж відстали, відстали, ми ж не бачимо це. Ми ж це тільки от випадково це ми поїхали в Рахів, випадково. І там зациклились, і я думаю, що назавжди. Ні, Таня, <laughs> я думаю, що назавжди.
Якщо буде така можливість, звичайно.
Скажіть, будь ласка, наскільки довго ці емоції можуть жити і бурлити всередині вас? Скільки ще часу ви пізніше можете, як то кажуть, видавати їх, видавати їх на, в картини, щоб вони виливалися? От скільки часу ви можете так під враженням знаходитися?
Таня, розказуй, бо я можу до безконечності розказати, тепер давай ти.
Та ні, Емма Романівна, краще ви.
Та я не знаю, це етюди, фактично, це як збір матеріалу, можна користуватися все життя, згадуючи той настрій.
Да.
Це як багаж, від якого не позбутися вже ніколи.
А в такому випадку, що а, залежить від того, аби роботи справді випромінювали оцей справжній настрій, який ви відчували на пленері? Як ви гадаєте?
Емоції, напевно, враження.
Дан... В даному випадку зараз бачимо на наших екранах безпосередньо роботи, над якими ви працювали. Давайте спробуємо їх прокоментувати, зокрема, де вони були е, написані. Давай.
Це в основному біля Лисої гори, трохи нижче, трохи нижче. Ми там, перший день ми біля Лисої гори малювали. Далі ми на, от, на околицях міста малювали дуже романтичні такі камерні речі, на яких, коло яких просто не можна було пройти мимо. Настільки вони виразні, настільки вони ну, за, заворажують душу, що ми... Правда, нам трошки не повезло, бо там всього два дні були такі сонячні. А в основному ми на основі етюдів намагалися щось зробити в готелі, там, де ми жили. Ну, для нас це доста було, тому що настільки воно нас заполонило все, що просто невозможно було відійти від того. І він нас сказав, нас цей меценат каже, та оставайтеся ще на тиждень, на два, скільки вам потрібно, оставайтеся, працюйте. Ну ми ж кожні зайняті, у нас у кожного свої роботи, але ми поїдемо, ми і не раз ще туди поїдемо.
А чи були ще якісь такі місця, які ви відвідували, яку, які таку ж саму велику нестримну хвилю вражень вам подарували?
От про галерею розкажи. Про галерею.
Живописну галерею Бендака.
Да, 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 да.
Він відкрив на околицях Рахівщини, тому що не вийшло в нього в центрі, хоч він багато зусиль прикладав для того, щоб мати таку галерею сучасного мистецтва. Ну, він не відчаявся і купив якийсь участок чи старий будинок і зробив там сучасну галерею.
Старий будинок купив, да.
І дуже багато там наших живописців вже є, і спілки, і не тільки спілки наші.
Двоповерхову. З України, міжнародні.
З України, да. Там є що подивитися.
Да.
Так що варто, варто поглянути не тільки на красоти наших гір, так, а можна також ознайомитися і з творами мистецтва.
І ми, і ми туди попали. Так ото що ж ми говоримо, що він за духовність переживає.
Ну, да.
Він і, і нам сказав, каже, от в Україні не вистачає духовності. Вроді все, економіка, все, що до нього прилягає, воно розвивається, розвивається, а от духовності не вистачає.
А чому ми втрачаємо цю ниточку, таку вагому в нашому житті?
А, а знаєте, я вам скажу чому. Тому що у нас, на жаль, ми живемо в такий бурхливий час, я би назвала цей час вінігретний. Вінігретний час, не поймеш куди, як і що.
Якщо говорити за ідеологію, то вона не, не зрозуміла зараз. От тільки завдяки таким людям, як оцей Бендак Юрій Васильович, який дійсно переживає за, іменно за духовність, от можна порозуміти, куди нам треба йти. І він починає з дітей, він каже, оце треба дітям, а потім уже дорослим, дорослим, дорослим. От така ситуація, на жаль, зараз. І то не тільки на Україні, то вона в Європі, вона в усьому світі зараз отаке бурхливе якесь таке життя незрозуміле. Хоча на словах воно вроді й зрозуміле, а на самому ділі практично, коли оцінити це все, то воно, ну, для мене особисто непонятно.
А це бурхливе життя, воно знаходить якесь відображення в мистецтві? Можливо, такому ж бурхливому і незрозумілому, як і наше життя? Чи, чи є якісь...
Ну, звичайно, звичайно. Я думаю, що знаходить.
От, Таня, от дивіться, у неї, е, вона взагалі людина дуже духовна, Таня. І у неї, от вона коли пише храми, от там не просто храм, не просто храм, а це е, він ізлучає таку ауру, ауру. Не, це не просто архітектурний, архітектурна споруда, а це іменно відчувається, що це от звідти йде тепло людське. Не, не тільки людське, а взагалі. От, оце маестро на цей рахунок. Вона, вона вічно мовчить, вона вічно, вона скромна така, що я кажу їй, давай, давай, ти ж, кажу, в мистецтві ас.
Виходить, що...
Ну давай, кажу, і в, і в розмові будь отака. Ну вона вже потихеньку-потихеньку розкривається.
Да, дякуючи Мірвані.
Виходить, що залежить не від того, що ти побачив, а від того, від художника, так, як він викладе це.
Відчуєш. Вот, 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 абсолютно вірно. От вона так, із-за того, що вона от духовна людина, дуже духовна людина, у неї і оці... Е, е, от абсолютно вірно.
Про це говорять і її роботи.
Про це говорять її роботи.
От закарпатські художники є справжніми патріотами власних красот. От і хто, як не вони, а, знають а, намалювати це якнайкраще. От особисто ви, за що найбільше любите закарпатську школу живопису? Як ви гадаєте?
Це колористику, напевно. Ну, це основне.
А от, а от такі притаманні риси, які дають змогу відрізнити її від інших, які най-, най-, найкраще припадають до ока.
Я, я затрудняюсь сказати. Ну, наша закарпатська живописна школа відома в Європі, в Україні.
Пані Емо, як...
Напев, напевне, темпераментом яким.
О! Темперамент, знаєте, мені нравиться, раніше я якось не сприймала, художник іде на пленер, і він видає за один момент картину.
Ми, коли вчилися, у нас такого не було. У нас етюдний характер все носив абсолютно. Попрацюєш над етюдами три-чотири дні, а потім переосмислюй вдома, додумовуй, і потім уже через деякий час видавай готову картину. От для закарпатських художників вони якось за один присіст можуть зробити вже готовий твір. Не всі, звісно, ні, тому що у нас закарпатські художники всі мають різні школи. Ленінградську, Київську, Львівську, Одеську, Івано-Франківську. Усі різні. І, а, а наш, наш зараз, наша академія, от вона зараз виросла, виросла, тому що на всіх майже конкурсах займають призові місця наші студенти нашого, нашої академії. Це ж теж величезний плюс. Ну вони ж виховуються на базі знань Ерделі, Бокшая, Манайла. От оце базисна основа для закарпатської школи живопису. Оце, і за цього воно виростає бурхливо, бурхливо, бурхливо. Звісно, зараз такий час, що зараз авангардне мистецтво набирає своїх кроків таких широких, але то нехай мені простять усі мої художники, знайомі і незнайомі, але авангардне мистецтво, воно, знаєте, як, мені кажеться так, якщо пройде років п'ятдесят або сто, і колись знайдуть одну роботу і спросять, а хто це намалював, а чия це робота, а що тут відображено? Мені, мені здається, що це трудно буде зробити. А от коли знайдуть роботи Ерделі, коли знайдуть роботи Бокшая, Манайла, оті зразу скажуть, о, та це Закарпаття, та це Закарпатський край, та це закарпатський живопис. От оцього не хватає в нас, оцього не хватає.
Тобто ви є сторонником справжньої класики живописної.
Класики, але я і, і сторонник експериментатор. От експериментатор сидить, така, ви знаєте, воно на мі... як життя, так і мистецтво, воно на місці не може зберігатися. Ніяк не може. Воно повинно рухатись, воно повинно знаходити якісь свої інші шляхи. А різновид творчості на Закарпатті огромний, величезний, величезний. Ми, наприклад, от ми ж з дітьми займаємося, там треба показати і графіку, і живопис, і витинанку, і дерево. І все, про це все треба не тільки розказати, а й показати. От, а Закарпаття цим багате, цим багате. Через то, через то, щось сказати, що тільки одна закарпатська школа живопису, це вірно, на сто процентів вірно, но треба додавати ж, настільки Закарпаття наше багате і другими видами мистецтва.
Пані Емо, пані Тетяно, нам дуже хочеться подякувати вам, що ви вмієте надихатися і вмієте надихати інших любити свій рідний край безпосередньо на власних полотнах. Нашим глядачам нагадаємо, що у нашій студії були художниці Емма Левадська, а також Тетяна Сопільняк, і з якими ми спілкувалися про їх новий пленерний досвід. Вам дякуємо за наш ранковий візит. Сподіваємося, він далеко не останній в цій студії, а нашим глядачам бажаємо вдалого продовження ранку.
Щось новеньке знайдемо.